Доброго дня! Сьогодні ми будемо вивчати клітини та тканини організму людини. Відомо, що людина – багатоклітинний організм. Основною одиницею його будови та функціонування є клітина, найменша біологічна система, здатна до самовідтворення та розвитку. Вона складається з багатьох взаємопов'язаних елементів, функціонування яких не лише визначає життєдіяльність клітини, а й має значення для організму як цілого. Тапай по клітині. Побачиш окремі органели. Першим бачиш клітинну мембрану. Це зовнішня оболонка клітини, яка відокремлює вміст клітини від навколишнього середовища. Клітинна мембрана є напівпроникним бар'єром, що вибірково пропускає молекули всередину клітини та з неї назовні. Далі йдуть органели. Ендоплазматична сітка – це органела, що являє собою розгалуджену систему зі сплющених порожнин, бульбашок і канальців. Вона синтезує і транспортує органічні речовини. Буває гладенька, без рибосом, та шорстка, з рибосомами. Комплекс Гольджі – це система паралельно розташованих та сплющених цистерн і трубочок, яка модифікує, сортує утворені в клітині молекули, упаковує їх у пухирці, оточені мембраною. Лізосоми – це органели, що містять ферменти для внутрішньоклітинного розщеплення молекул, відходів, старих органел, знищення патогенних мікроорганізмів, забезпечення клітини поживними речовинами. Мітохондрії. Їх ще називають енергетичними станціями клітини. Вони перетворюють молекули поживних речовин на енергію у формі АТФ. Клітинний центр – головний центр організації мікротрубочок і регулятор проходження клітинного циклу в клітинах. Складається із двох центріолей. В організмі людини, як і у тварин, розрізняють чотири основні типи тканин: епітеліальну, сполучну, м'язову та нервову. Клітини, що входять до складу кожного з типів тканин, є спеціалізованими для виконання певних функцій. Починаємо вивчати клітини тканин. Це клітини ендотелію. Це пласт плоских, полігональної форми, витягнутих у довжину клітин з нерівними хвилястими краями.
Ще одне цікаве зображення. Зараз ти бачиш плоскі клітини з поверхні шкіри. Це кератинізовані мертві клітини, які безперервно сповзають і змінюються новими клітинами знизу. Клітина жирової тканини – адипоцит. Адипоцит – жирова клітина, здатна накопичувати жир. Адипоцити зберігають енергію як ізолюючий шар жиру, і більшість об'єму клітини займає велика ліпідна, жирова або олійна капелька. Це кісткові клітини. Тисни, щоб дізнатись більше. Остеоцити – основні клітини кістки. Тіла остеоцитів розташовуються в порожнинах основної речовини кістки, які називаються кістковими лакунами, а їх довгі відростки в канальцях, що відходять від порожнин. Остеобласти – молоді клітини кісткової тканини. У вже сформульованій кістці вони зустрічаються тільки в ділянках руйнування і відтворення кісткової тканини. Поступово остеобласти диференціюються у остеоцити. При цьому кількість органел у клітині зменшується. Міжклітинна речовина, яка утворюється остеобластами, замуровує клітину з усіх боків і просочується солями кальцію. Остеокласти – великі багатоядерні клітини, що руйнують кістку і хрящ. Хрящова тканина піддається процесові руйнування, усмоктування і замість неї утворюється при участі остеобластів кісткова тканина. Цей процес може йти як з поверхні хряща, від його зовнішньої оболонки, перихондрія, що перетворюється потім в окістя, так і усередині нього. Наступна наша експозиція – кровоносні тканини. Тапай та роздивляйся. Тромбоцити – кров'яні пластинки, без'ядерні фрагменти клітин крові. Основна функція – участь у згортанні крові, захисній реакції організму на пошкодження і запобігання втраті крові. Еритроцити – це невеликі без'ядерні клітини червоного кольору, функція яких – транспорт кисню і частково вуглекислого газу. Лейкоцити – неоднорідна група безбарвних клітин крові, що складається із цитоплазми та ядра і утворюється в червоному кістковому мозку. Лейкоцити виконують захисну, видільну та поживну функції.
Це нервові клітини. Нервові клітини, нейрони, сполучаються відростками і проводять нервовий сигнал. Далі йдуть найактивніші клітини – м'язові. Міоцити клітин двох типів – це основний тип клітин, що становить основну частину м'язової тканини. Міоцити являють собою довгі, витягнуті клітини, що розвиваються з клітин-попередників – міобластів. Існує кілька типів міоцитів: міоцити серцевого м'яза, кардіоміоцити, скелетної і гладкої мускулатури. Кожен з цих типів має особливі властивості. Наприклад, кардіоміоцити, крім іншого, генерують електричні імпульси, які визначають серцевий ритм. Кардіоміоцити – клітини серцевої, посмугованої м'язової тканини, клітини прямокутної форми, мають одне або два ядра, що розташовані в центрі клітини. Клітини мають органели спеціального призначення – міофібрили, і загального призначення. Міоцити та кардіоміоцити мають однакові клітини за будовою. Статеві клітини, гамети, забезпечують статеве розмноження. Ти бачиш яйцеклітину, оточену сперматозоїдами. Яйцеклітина – жіноча гамета, сперматозоїд – чоловіча. Тіло дорослої людини складається з близько 100 трильйонів клітин. Усі вони забезпечують власне функціонування, виробляють органічні речовини, використовують енергію, взаємодіють з іншими клітинами тощо. Крім цього, клітини працюють на забезпечення функціонування цілісного організму. Наприклад, клітини крові транспортують кисень та вуглекислий газ. Науковці об'єднали їх у близько 200 типів. Кожному з цих типів клітин власне виконання певної спеціальної функції, як ти щойно переконався.